Телепроект «Народний контроль» продовжує показувати те, що інші хотіли б приховати. Цього разу в об'єктивах відеокамер один із найбільших магазинів одягу, який був у вжитку, «Обнова Єврошоп». Як зустріли наших колег, дивіться далі у сюжеті.
На жаль, становище багатьох людей в країні таке, що вони змушені купувати одяг, який вже був у вжитку. Звісно, є й такі модники, які на так званих секонд-хендах полюють на оригінальні речі з-за кордону. Ми побували в одному з найбільших магазинів одягу, що був у вжитку – «Обнова Єврошоп», щоб побачити і показати нашим глядачам, чи легко та комфортно оновити там свій гардероб. У день завозу нового товару з так званої Європи, який можна придбати на вагу, чергу займають ще вдосвіта. Проте працівники Єврошопу не дали нам проводити відеозйомку всередині магазину, а саме на другому поверсі, де найбільш гаряче. Натомість самі почали знімати нас на мобільні телефони. Працівники магазину забороняли знімати на камеру і книгу скарг та пропозицій.
Не знімайте.
Ви не маєте права нам закривати.
Ви не маєте
Ви не маєте права через те, що підприємці проти, ви розумієте, проти. Так, громадське місце, але ми орендуємо тут приміщення, ми за це платимо, і ми хочемо, щоб у нас був спокій і порядок.
Виходимо,
Конституції України.
Пані, вийдемо, поговоримо на вулиці. Давай.
Ви не маєте права це знімати. Не маєте права. Ви можете написати, а знімати і читати ви це не маєте права. Не Не маєте.
Читати маєте.
Переконати працівників Єврошопу не перешкоджати правам журналістів, виконувати професійну діяльність і проводити зйомку в громадському місці не змогли навіть поліцейські і слідча група. Хоча представники поліції наголошували, в даному випадку закони Конституції України на боці знімальної групи Аверсу.
Журналістська діяльність, вона у нас дозволена знімати, особливо в громадських місцях. Але якщо ви хочете, щоб вам заборонили, вам треба звернутися в суд, щоб вам щоб заборонили. Суд дає рішення, що забороняється, так як воно у вас є, вас нема. Ви не маєте права перешкоджати. Тобто ви перешкоджаєте їм діяльності, їхній діяльності, ви не маєте права їм перешкоджати.
Натомість думки людей розділилися. Деякі не хотіли, щоб їх бачили в такому магазині. Дехто не бачив у зйомці нічого поганого та нарікав на владу. Дехто скаржився на відсутність платіжних терміналів або ж на черги та загальну штовханину.
Дуже незручно без терміналу. Зараз ми купили речі, потрібно прийти через дорогу, поміняти.
Если раньше тут была толпа народу и люди бились, теперь они просто всех выстроили в очередь, и мы ходим друг за другом.
Люди, які скуповують, це мені не заважають. Заважає держава, яка не може людей забезпечити грошима, які б могли купити це не в е, всяких єврошопах, гуманітарних магазинах, а могли купити це в магазині звичайному.
Чому ж в Єврошоп так охоче пускають натовп покупців і закривають двері перед знімальною групою журналістів? Невже працівникам магазину є що приховувати? Дивіться у телепроекті «Народний контроль» вже наступного тижня на телеканалі Аверс. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.